Дерев'яні сортери для вивчення кольорів. Є два ось такі варіанти. Відрізняються вони кількістю кольорів, розміром машинок. Тут діаметр кола два з половиною сантиметра, тут два майже. Тут йде два віконечка, тут одне віконечко. Зручна виямка для пальчиків, щоб діставати детальки. Також в обох рамках йде по десять схем завдань, по яким малеча має розставити всі деталі, які в нас є. Ось так, відповідно, по кольорам. Така рамка підійде для діток від півтора рочку. Тут великі деталі, менше кольорів, тобто значно простіше дитині буде складати. На початку просто вивчаємо кольори та їх підставляємо за кольором на основу. Таку рамку можна брати для діток з двох, з двох з половиною рочків. Тут йдуть менші деталі, але більше кольорів, і треба їх теж правильно всі розсортувати. Ну і звісно, що вже працюємо по карткам, як дитина підростає, вчимося по схемці працювати.